Доброго дня всім, друзі. Ну що, всіх цікавить одне питання. Яка ж ціна цього ангару у нас вийшла? Скільки ми в нього, як то кажуть, вклали і коштів, і сил, і роботи, і всього. Так, строїли, ну як сказати, основна маса всі роботи робили, можна сказати, ми самі і Антоха з своїми хлопцями. Так, що, начать з того, як все <laughs> почалося. В далекому в 23-му році познайомився я з Антохою, там теж вони строїли склад, і там ми з ним познайомилися. І так щось слово за слово побалакали за склади. Ну, та й це було діло літом. Побалакали, звісно, тоді теж, ну, хотілося складу, як без складу, важко без складу. Ще якраз воно ж то таке із цінами, зерно та нікому сильно не потрібне, ну, його треба було сразу десь висипати, а потім пробувати продавати. І їду я це якраз, ви, да, уїхали на западні, це ви були віддихати їздили. А я їду з дому до діда в гості. В общем, їхав дід сам дома, я сам дома, їхав до діда, мабуть, даже або вечерять, або обідать, щось, бо дід то їсти готовить вміє, це не то, що я там. Їду, коли дзвонить цей номер якийсь, алло, алло, Антоха. Та ми ж там ото балакали, типа, за цей, за склад. Та кажу, щось балакали, ну, якщо чесно, я вже й забувся. Кажу. Він, ну, зараз є така як можливість, пропозиція, яка трошки в мене там є метал по інтересній ціні. Ну, каже, можу предложити вам склад. Ну, ціна буде якраз, воно діло вже йшло кінець листопада. Каже, ціна така буде цікава, хочете, можемо попробувати. Ну, кажу, давай я подумаю і скажу. Ну, поїхав я до діда, тож дідові кажу, що так і так. А він так, а що треба строїти? Та кажу, не знаю, мабуть, будемо пробувати, що його робити. Ну, коротше, з дідом ми вирішили, що вже ми будемо строїти. Ми вже подзвонили, поставили перед фактом <laughs> бабулю з Юлією, що будемо, мабуть, починати строїти. Подзвонив я Антохі, кажу, приїжджай, будемо щось считати, що ти там озвучиш. Ну, він то мені суму озвучив сразу, плюс-мінус примерно. Потім їхав, ото ми побалакали, обсудили, що ми хочемо. Ну як, що він може предложити на цю суму, що він нам озвучив. І ото ми почали. Та в кінці, мабуть, листопада, десь отако ми там почали копати ями під закладні, заливати закладні.
І потихеньку готується, як кажуть, до будівництва. То в 23-му році в нас оця вся коробка 24 на 11 з воротами, з оцим профлистом. Вийди знаружі його покажи, отак як він є. Оці ворота 4,5, мабуть, 4 на 4,5 висоту. Точно не пам'ятаю, є у нас відео, Антоха там все розказував. Отакого профлисту, така висота. Ну, отакий, як він є. Оце отак. Тут була отака площадка з перепадом. Тут у нас був 0 в цім краю, а ззаді, ну, 70 сантиметрів лили вище землі закладні. З однією плитою по кругові ми тоді договорилися. Одна плита по кругові. Пешка 1,5 метрова. Оце з оцим всім цим. Нам тоді Антоха озвучив ціну 575 тисяч гривень. І з нас ще щебінь, цемент на закладні. Ну, в общем, у нас воно тоді вийшло, це в 23-му році 575 тисяч сам коробка і 10 тисяч 179 гривень. Це цемент, щебінь і протиморозна добавка. Та. Бо ми вже додавали, бо воно вже там, ми почали копати під закладні, пішов сніг взагалі. І ото ми 26 грудня ми вже їли шашлик і обмивали, коробка вже стояла повністю. А загалом у нас це все время зайняло 14 робочих днів. Оце з копанням ям, заливанням, установкою всім 14 робочих днів. Оце вийшла у нас коробка та, яка була. Ну і вже ми пішли в зиму, в складі тут нічого не робилося таке. Стояла коробка та і все. По весні ми почали тоді вже у 24-му році. А що, ми нічого поки не робили весною. Так воно все і стояло, беги тут стояли таке. Потім я почав возити землю, засипати його, засипати. І цей. І так ото він стояв, хотіли робити пол, а воно цін сильно не було.
Ну, там ми примерно считали, що там виходить сума, якщо лить бетоном, там, ну, якщо його робити так, як потрібно, то виходить там прилично. Ну, можна сказати, те, що поставили коробку, те треба було, ну, там на якісь 100 тисяч, хай 150 менше увалити в пол. А так як ми 24-й рік, ну, лишніх їх грошей не було. Їх не було. Не то, що лишніх не було, їх не було взагалі. І ми вирішили його, я засипав землею, вирівняв, постелили отаку плівку з рукавів і висипали зерно на плівку. То у 24-му році ми потратили на склад 4660 гривень на плівку з використаних рукавів. Ну, плюс моя робота трактором, землю возив, я тут, ну, те не считаємо взагалі. Засипали землею, і минулий рік ми соняшник у нас тут лежало, то скільки ми тут 90, да, соняшника. Я й не пам'ятаю скільки. Ну, хай соняшник у нас тут лежав, кукуруза лежала, соя лежала, ми його поділили так ото примерно. Да, грузить було плохо, то що плівка є плівка така. Ну, щоб сказати, що багато ми його перевели, перемішали з землею, то ні. Там де-не-де, ну там потеря, я ж кажу, якщо була, не знаю, мішок кукурузи десь там трохи миші вкрали, там мішок соняшника, якщо й було. І ото ми вже заклали сюди соняшник. Ну, вже ми різницю ну, як відчули, то що ми коли косили соняшник, ціна була, ну давайте за налічку, тоді вона була, мабуть, 16 вже. 16, як ми косили і сипали в склад. А соняшник ми здали 21 700. Ну, по налічці, якщо. То от і дивіться зазор на цьому об'ємові вже, от який зазор у нас получився, те, щоб воно поїхало сразу. Те, щоб воно поїхало сразу. То навіть що воно полежало на плівці, і то вже воно заметно добавило цього нам. Плюса. В общем, можна сказати, що пол, те, що вона перележала, на пол воно заробило. Плюс-мінус. Так, що в нас далі? Прийшов у нас 25-й рік уже. Це здали ми врожай 24-го, прийшов 25-й рік. І почали ж ми далі займатися, вже вирішили, що будемо класти пол.
Класти пол. Перше, що ми побачили, що нам малувато оці 1,5 метра стіни, і ми вирішили додати плити по кругові. Плити по кругові, другий ряд у нас вийшов 35 тисяч гривень. Ну, дві плити в нас ще лежить, можна сказати, на дворі. На дворі. Це 7 тисяч гривень у нас ще пойдуть на слідуючий проект. А так доставили ми другий ряд плит. Це з роботою з усім 35 тисяч гривень нам вийшло. Не вважає Антохину роботу. На чому я остановився, забувся вже. Да, плити вийшли в нас 35 тисяч гривень. Плюс Антохина робота там, от з роботою сію там у нас трошки. Ну, плюс-мінус будемо вважати, оце його, скажімо, 35 з Антохиною роботою. Десь так. Так, потім клали ми чи ставили ми ці плити і так розбалакалися з Денею, він запов щось. Туди-сюди, він каже, є в мене плита, тридцятка, керамзитка. Ну, каже, клали я їх, клав, неплохо виходить. Озвучив він мені ціну за квадрат. Ми примерно прикинули, нас все устроїло, ну, заметно у нас воно, ну як. Що товщина і ціна цього. І ціна плит нас влаштувала, і рішили ми не лить бетон. Плити, ну, щоб класти плити, нам треба було вивезти опять із складу землю. От у роботи тут по землі, все, що ми вивозили, це і робота екскаватора у нас вийшла міні 17 тисяч 100 гривень. 17 тисяч 400 гривень. Оце ми те, що ми з Вітєю, ну, ще й на території ми там зробили. Ну, в общем, 2 дня роботи там у нас, мать, вийшло чи півтора десь, да? Ну, 2 дні. То дали ми за екскаватор ще. Потім весь об'єм плит у нас получився тих, що ми навозили в склад, на вулицю. Ще в нас дві осталося, і воно там, ну, кое-що ще й осталося, а плити нам вийшли в 162 тисячі, це вже з роботою і з укладкою. Їх і положив, ну, от 160 тисяч чи 162, це вже вони були у нас тут. Дальше. Дальше. Ідемо ми Що ми ще тратили? Доски на наружу, на отмостку кругом складу у нас вийшло 4 тисячі гривень. Привозили ми отсів підсипати під плити, ну, у нас його й осталося так прилічно 20 тонн отсіву, плюс доставка, ну, коротше, 10 тисяч гривень ще отсів у нас вийшов. Бетонами залить всередині стики і по кругу склад 20 кубів вилили ми бетону, це теж 76 тисяч бетон вийшов. Мастіка, те, що я мастічив і красив стіни всередині, і тут, і зовні, да? Ну, і та, і та посчитана. 6,5 тисяч гривень. І добирали ми ще плівку, оцю, що це зараз висить, ну, бо та, що була в нас тут, плівка, що минулий рік на ній зерно, ну, зберігали, ми її всю поклали в нас під плитами, ще й лежить і плівка. У нас плівка, плити, і потім тільки вже ми проливали стики. То ото так. І всього, оце нам в полі з заливкою з усім вийшло 312 тисяч 900 гривень. То, друзі, повністю отак зараз, як він є, покрашений, цей, залиті поли, там, як ви казали, негодні чи ще якісь. От він нам вийшов 902 тисячі 739 гривень. То от і рахуйте, дорого, це недорого. Це в нього розмір у нас 24 на 11 з отмосткою по наружі, з плитою. Ну, так як він є, от 900 тисяч, 902 тисячі. Так, друзі, ну от такі у нас ціни, от і считайте, 900 тисяч, ну, можна, грубо казати, 910. Грубо беремо, там десь щось пропустили, десь щось це. 910 тисяч, оце такий склад, от так як він є. Зараз із заїздом, з усім, оце все воно нам вийшло. Ну, що сказати, на такі, як ото сказати, ціни, як були, це зараз, що трошки соняшник минулий рік, цей рік соняшник трошки в ціні. То наче я думав, тут сума більша вийде у нас по будівництву. Ми його не підсчитували, ну, примерно так, плюс тут. Получається, що 2 роки у нас пішло, ну, ми нічого не купляли, у нас все йшло сюди, в склад. І, як скажем, до початку, ну, 21 рік ми тоді теж за машину віддавали таку саму суму, десь 930 ми тоді там віддавали гривень. І ми її сміло купляли із кукурузи у 21 році.
І, ну, цю суму, і ми сіялися далі, у нас не було проблем. А це вже 2 роки ми трудимося над цим складом. То так. То так. Дивлюсь, що заробітки стали в нас, ну, менші. Менші і набагато. Ціни слабші, погода ще у нас, вважайте, другий рік така. Ну, дякувати Богу і за те, ну, не те, що було, як скажемо, що дощі йшли, коли як по заказові надо, пройшов дощик на кукурузу. А так, ну я ж кажу, це хорошо, що хоч другий рік, оце у нас минулий рік і цей рік, що ціна на соняшник хоч більш-менш така адекватна. То воно це. А якби ще й була ціна соняшника 10 тисяч, то взагалі <laughs> не сильно весело. То такі в нас справи. А там пишіть, як ви думаєте, дорого це чи не дорого. В кого які получаються, ну як, яка сума виходить на будівництві, скажімо, хто там по технологіях шліфує пол чи ще щось, стіни, плити не такі там писали багато. Ви ж пойміть теж, що ми будуємо із свого бюджету і буде воно виконувати свою, як ото, роботу, стоятиме воно, бо там то стіни держати не будуть, плита держати не буде. Ну ми на 3 метри, на 3 метри ми пшениці валити не собираємося. У нас нема таких об'ємів пшениці, що ми будемо валити. У нас розрахунок цього складу йде основна культура, яку ми хранимо, це соняшник у нас. І на таку висоту ми будемо бортувати тільки соняшник. То ця плита, я думаю, видержить, та ну видержить вона 100%. Бо, ну, писати то багато, бо тому що якщо його робити там все по тому, як пише книжка, то у мене б там було б ще, мабуть, 3 по 900 треба було б додати. З витяжками, там, як положено, з вентиляціями. То що багато що, ну, так пишуть. Я просто, ну, чи люди далекі від цього, чи я не знаю. У нас отаких складів вже в округі стоїть дуже багато. Ну, я вже їх, мабуть, знаю, що Антоха строяв, от іменно Антоха, з десяток, як льод. Це тільки отут у нас по округі. Не вважає того, вже скільки вони їх побудували по Україні, що люди побачили, і вони їздять, їх строять. І стоять вони, і нема до них питань. Все, що може бути, миші виїдають там на криші поролон, і начина з-під козирка трохи буває задуває снігом, як виїсть поролон. Ну, потім продувається воно пеною монтажною, і стоїть воно собі далі.
І не цей. Ну, а що ти під козирьок? Кроме поролона там ти нічого не положиш. То такі справи. А так, ну, я навіть приємно здивований, що у нас ми вложилися до мільйона в цей склад. Хай, да, повний красивий, там, як там казали, грузить буде плохо. Ну, я не знаю, що тут плохого буде у нас по погрузці. Чи, ну, я поки я ось попробую, розкажу вам. Ну, я бачу, що воно грузиться буде без питань. Я ж, ну не знаю, може ж разні, як ото кажуть, ще і ці в тракторі сидять. Оператори, може хтось ковша так оставить, рубай горне його. Ну, я ніколи ж ковшу не риєш ним, як цей. Все одно ти його припіднімаєш там, ну, свої моменти. То так. І так само і за бетон, то не лежатиме, не знаю, всі склади у нас бетоніровані і лежить те зерно, ні плівки не треба, нічого. То прийдеме, то ще щось, асфальт треба. Ну, може і треба десь асфальт, а з другої сторони, там хтось писав, так в асфальтові смоли цей, важкі всякі канцерогени, які тягне зерно в себе тоді. Просто ніхто аналіз не робить того зерна, переробляють його та і все. А так. То от такі, друзі, в нас справи. А ви пишіть, коментуйте, ставте вподобайку, якщо вам понравилось відео і зайшло. І мені саме цікаво, пишіть, в кого яка сума виходить от на будівництві своїх ангарів. Я бачу, багато людей самі строять, ліплять там, ну, і на брусках іде воно. Ну, кожний, як ото, це в нас, це ж у нас не промишлене будівництво, це, можна сказати, ліпнина у нас іде. Ми строїмо собі, це воно навіть склад, не склад, це навіс під зерно більше, воно так можна сказати. Що зараз у нас, як сказати, вони б і раніше були, по-моєму, такі склади. Просто раніше не було цього профлиста в такій доступності, як він є зараз. І раніше строїли як не шифера, так плити оті во такезні, возили їх там цей, ну, там затрати, які були, отакі ферми клали на перекриття, ну, той возьми клюшечник. Ну, скільки там вгачено отакої плити там на криші. От зачем вона там нужна, така плита на криші, і потім поверх плити ще крить профлистом його. То я взагалі не цей. Це якби він десь стояв, той клюшечник, що він тобі достався, і ти тоді ним користуєшся, то да. А як його ну, возить, десь куплять, перевозить, ставить, так, ну, я не бачу смисла. І ще в клюшечника ж проблема, він же ж, ну, сильно він пологий. Під стіною ні трактор не заїде, ні машина не висипе. У нас тут ЗІЛ сипе спокійно, без питань. На цій висоті він висипає. Ну, Я думаю, КамАЗ буде сипати, просто КамАЗ буде в центрах валить. Та й під стіну він тако, якщо трошки ставати, він там сипатиме, сюди об'їжджатиме і все. Ну, просто там, де наш склад, цей перший наш, що два штока і все, більше не піднімеш і від'їхати немає куди, то що курятники воно, а не це. То проблема. А тут спокійно висипав, поїхав, спокійно підгорнув, тут із цим питань немає. І висоти, отам теж, бо хтось питає по висоті, хвата на висоти. Висоти в нас хватає з головою. У нас 4, підожди, а як у нас? 4 метра, 4,50 стовпи і... Чи 4, ну коротше, 4 метра. 4 метра стовпи і 70 сантиметрів шеферу. Ну, у нас до криші, виходить, отам по краю 4,70 плюс, ну, коротше, почти 4,80. О, там, де фонарі висять. А тут сам стовп 4-метровий. Бо диви дві плити і там десь метр ще осталось, правильно? Ну. То вистачає з головою. То такі у нас справи. Я ж не це, що фурами тут полуприцепами сипати я точно не буду. Бо що у нас його нема, та ну і що я тут буду сипати тим полуприцепом. Ну, якщо і на це, як ото кажуть, на крайняк, то по центру, так що навіть загнати полуприцеп, припідняти його. Да, розтягнеш ти його дужче по складу. Ну, можна, мабуть, висипати і полуприцепом. При бажанні. То такі у нас справи. Отакий у нас вийшов навіс для зерна, не будемо казати склад. Для, як там мені казали, для одноосібника, який ти фермер, для одноосібника отакий вийшов у нас навіс. А там пишіть, хто що думає. Дякую всім за увагу, чекаю від вас вподобайок і всього самого найлучшого.